Приїхали ми на завантаження. Це що, знаєте, для чого? Для тенісних кортів. Якісь посипки, просипки, основи, я не знаю, що воно ще, але тут просто дуже різні мішки, я не знаю. У нас написано на палетах. Чому кажу у нас, бо чувак, який переді мною, він так само їде. Ми їдемо, типу, в одну сторону. Він якраз переді мною проїхав. От, бо мене першого хотіли відправити, кажу, ні, людина переді мною раніше проїхала. Ось, поїдемо на ФЛОРИДУ. Навіть не можу подивитися, де саме розвантаження, бо інтернету тут нема. В магазині в Чикаго взяв собі мівіну польську таку. І вона дуже нагадує смак оцої тої самої мівіни, яку ми їли в дитинстві по 30-35 копійок за пачку. Ну, особливо куряча була. Дуже. І пакетик з маслом, ну, з олією такий самий. І цей, і приправи ті, і коли суху ти їсиш, вона така ж сама. О, чувака вон завантажили, бачите. Мішки тут вантажать, палети якісь там далі вантажать. О. Що, маємо ми отакі мішечки. Гідробленд. 2500 паундів в одному мішку. 2500 паундів — це десь 1200 кілограм. Таких маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І отаких маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 9 таких, 9 таких, да. Ми поставили просто ідеально, як треба. Коли у нас 18 палет, одна це по 9 з кожної сторони, значить одна посередині, 4 туди, 4 туди. Все, спереду і ззаду по дві стрепи, може і всередині по дві, а всюди по одному. Отак от. А ще і затарпувати його треба. Ну, яка в мене притча гарна. Так, стрепи кинули. Зараз роблю фотографії до тарпи. Як і казав, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2. Тут трошки пересунув, бо там хтось спеціально болтик поставив, щоб сюди не цей. Ну, у мене з цим колесом ніколи не було проблем. Я маю на увазі, вінч пересунули сюди, щоб не пошкодили колесо. Але в мене ж проблем не було з колесом, то я його перевернув, бо він там догори дном ставиться. Ось він, бачите? Ось, якщо його перевернуть, він буде виглядати так от. Ось. Тоді це є стопором для вінча. Нормально так, щось душно, пари трошки. От.
Зараз тарпу, четверочку. І можемо їхати додому. Можемо їхати додому. Мішки дуже гарні, міцні. Я ще коли в Америку приїхав, моя перша робота була, я допомагав, помічником був у цеглянників, у каменярів, як їх правильно називають, да? Ті, хто цеглу кладе. Ось. Там раствори замішував, що там ще я робив? Кирпичі, цеглини таскав. От, і там Любоміров, да. Любоміров, ім'я так людину звали. Ну, зовуть. Ось, він був як прораб, щось такого. Він каже, що він такі мішки в Україну відправляв, всі переживали, що порозірвуться, каже, все нормально. Ну, пісок просто в них привозять на об'єкт, на невеликі об'єкти в таких мішках привозять пісок. Ну, да, я дивлюсь, у мене прям доставка під самий океан. От у мене місце розвантаження. От і все. Ocean. Інтернет тут просто фігня. Просто майже не працює. Дружина моя була права, каже, на океані побудеш. Каже, який там океан? Побачу. Так, всім привіт-привіт. Неділя сьогодні. 19 травня. Так, о. Я, щоб не розбити свій годинник, я придбав такий захисний, такий, я не знаю, скло, кейс такий. Він надягається. Типу все окей, але проблема в тому, що коли ти миєшся, то, скажіть, я скажу, то вода попадає між ними. Ну, він головне те, що він захищає. От, я один день побув вдома, в п'ятницю ввечері приїхав. Вчора цілий день добув вдома, трохи з'їздили в магазин. Бо дітям треба було одежі якоїсь купити, нам щось замінити. От. Та й все, я вже виїжджаю. Вже і PTI весь перевірив, вантаж перевірив, порядки понаводив на цьому траку. Дещо позабирав, дещо повикидував, то позалазив туди всі ящики. Я потім серед тижня покажу.
Ось. Бо там багато сміття було. Поприбирав трохи, да вже легше. Вчора дуже сильний вітер був. І дощ, і сьогодні зранку було трохи прохолодно. Зараз 19 по Цельсію маємо.
On the highway, trucking in my rig, six string strumming, playing notes so big, I'm a guitar bass driving, keeping the rhythm true. On this long haul journey, passing by the view, shifting gears and melodies, a soulful symphony. Every honk of my horn, a sweet harmony. From town to town I go, spreading the sound with my guitar bass playing all around. The engine hums, my fingers pluck the strings as my truck keeps rolling and the melody sings through the winding roads. I find my groove, the rhythm in my heart, it starts to move.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
You cashed in on my promises.
Ось вам дорогі будинки Флориди. Тут узбережжя, я прям над узбережжям їду. Одразу видно, що тут будинки по мільйону майже коштують. Да. Це видно новенькі будівлі. Це добудовують вже. Гарно, скажіть, дуже гарно. Ponte Vedra Beach. Добре, що я хоч не один трак тут. Тут також будують будиночок свіженький. Все, там вже океан, вон там от, над цими будинками. Клас. Гарно не те слово.
In 1/4 mile, turn left.
Turn left.
Я тут кругами їжджу, а ось оце каліфорнійські пальми. Ну, я так їх називаю, тому що я бачу такі пальми тільки в Каліфорнії. Вони тоненькі, дуже високі. Бо флоридські пальми, вони ось, бачите, отакі ось. Низенькі, товстенькі. А ці от я в Каліфорнії дуже багато таких пальм. Може, їх тут спеціально насадили, щоб гарно було, але я тут не бачив таких. А вон з цієї сторони звичайні пальми. Так, ми в пошуку розвантаження. Я тут ще один хлопець, з яким ми разом вантажилися, але знаєте, вам хочу що показати. Гольф поля. Ось. Гольф. Люди грають, там тут вирівнюють. Бачите? Тут їх дуже багато. Дуже дорога area. Просто всі багаті їздять, всі круті. Ось, ми так стали, поки немає з людиною. Отам люди як тренуються, може, перед виїздом, там ці картинги можна взяти. Всі на картингах місцеві працівники тут працюють, вон їдуть. От, а я тут фотографії для контенту роблю. Просто у нас може доставка тут бути, всередині building у, не тут доставляють продукти. Не знаю, що буде, побачимо. Отакі в зоні. Попав. Коротше, нам дали не ту адресу. Зараз їдемо на іншу адресу, там вже все зрозуміло. Все, зараз ще один трак приїхав.
Вон ще один трак їде. Зараз не знаю, я думаю, може хтось скаже. Да, хто розмовляє з ним. <laughs> От це по-нашому. Пофіг. В самому дорогому районі перекрили дорогу і насрать всім. Що там, і де я, як там відбувається. Просто насрать. Отак от я. 290 A 1. Ну, все. Ну насрать то, що тут мільйонери живуть і їм треба проїхати. Ми працівники, ми працюємо. Може, колись і ми тут будемо жити. Але мені чесно, мені не дуже подобається.
In 1 mile, turn left on 37th Avenue South.
Багато зони. Так, окремо стоячий будинок, класно було. О, номера якісь європейські. GB. Англія. Спереду Англія, ззаду Флорида. Дерева дуже низькі. Доводиться стукатися трохи. Вон ще один РД. РД. І красні номера. Що це за країна така? А я думав, покупаюся, ага, де там? Все, вже треба їхати на наступний вантаж, бо розвантаження о 7:30 ранку. А я ще не завантажений. Другий раз у Флориді, другий раз така доставочка. Клас. Мені подобається. Знову той чувак не туди поїхав. Я не знаю, чого він повороти провтикує. Зараз все той, Нова Лайн. Компанія позаду мене чувак їхав. Я думаю, він його пропустить. Да. А, все, він назад здає. Skyline Nissan японський, бо праворульний. Ви розуміли, так щоб ви розуміли, я стою на в'їзді, блокую заїзд сюди. Але зараз цей трак уїде, я стану на його місце. Ми в <laughs> чотирьох тарпу складали чуваку. Це так швидко, так круто.
О, це класна команда така вийшла у нас. Так, ми все зробили, тарпи, стрепи познімали, друг другу допомогли. Вон хлопці попереду стоять, там ще трак розвантажений. Так повільно це все роблять. От один трак взагалі на заправку заїхав, вон, бачиш? Вон там он стоїть. От. До цього без проблем люди виїжджали. Бачите, тут заправка, а тут тенісні корти будуть. Це якась суміш для того, щоб посипати, ну, типу основу робити. Посипають, розрівнюють, трамбують, а потім зверху якусь спеціальну краску може наносять, не знаю. Таке озеро є. Але купатися тут не можна. А ось і газон скручений. Бачите? Теж привозить така сітка, така земля. Все, що хочеш, попридумають. Там ще залишилося. О, скільки? Раз, два, три траки залишилось. О, може ще хтось приїде, не знаю. Я вам самого головного не показав. Дивіться, що трапилось, блін. Зараз поїду завантажуся, потім буду міняти колесо. Не знаю, не похоже, що це рекап. Але фіг його знає. Наче клей там є, може і рекап. Типа наварка, знаєте, зверху. Вчора не було такого, на яких бібіках їздять. О.
On the other side of that semi right there, you can just park right next to him.
Ага.
Back it up.
Ah, he live, I'm parking.
I'm sorry?
He living, I'm parking.
Okay.
Oh, I can park.
You can park right next to him. He's not, it's either way.
Ah. Okay, thank you.
I think he's still strapping down.
А, окей. Маленькі машинки в них. Спекотно тут.
Так, ну відкривайся. Та є вже наступний вантаж. 65 feet довжина. Так. Мене завантажили ДВП. Такий, їдемо на Home Depot. Ми там з вами були вже. Ось. Може пам'ятаєте, у мене був вантаж з Норт Каролайни на Норт Каролайну. Я з overweight ом трохи їхав. Ось. Завантажили під саму сраку. Бо там спереду тарпи лежали. Я сподіваюся, я четверкою обійдуся. Бо в мене висота саме висока 5 feet. Тарпа має 4 feet. Я думаю, нахлистом один так, а другий так. Так, Сергій щось пише. Ага. Так, вже наступний. Це по наступному вантажу вже у нас іде. Фух, вітер дує трошки легше, але пари дуже сильно. Дуже сильно пари. Я заїхав на сервіс. Тут Love's. В принципі, недовго чекав. Вже сказали під'їжджати. Дивіться, яка фігня. Вже почало відходити сюди. Якщо б порвалося, то побило б оце, оце. Може, стрепу б відірвало би, не знаю. Що було б, але було б дуже-дуже погано. Ось. Добре, що ну, вчора вранці не було. Сьогодні вранці не бачив я. Да. Добре, що на розвантаженні побачив. Це така запаска була. Пам'ятаєте, я міняв запасочку. Тут добре все, слава Богу, поки. Що? Візьму цю з диркою. Там вода, звісно ж, є. Такі, бачите, тут два місця для ремонту. От. Але іноді і тут приймають. Теж коли колеса треба тільки поміняти, нічого такого складного. Все, закінчили, все окей, він навіть не знімав колесо, просто прям на цьому і міняв. Буває таке. Тут теж поріз якийсь, бляха-муха. Не колеса, гівно якесь. Приїду, заберу свого трейлера і нікому більше ніколи не поміняюсь. Отак. Доброго ранку. У нас сонечко встало, 7 ранку на вулиці. Я на дистриб'юторському центрі Home Depot. Це типа епіцентра, хто не знає. Повторюю. Ось.
А тут компанія TMC, тут їм їхні вантажі страпують. Вони звідси розвозять по всім супермаркетам. А ми їм як оптово завозимо. Appointment на 7:30 в мене. Це місцеві водії. Місцеві трейлера ганяють. Тож ми, може, пам'ятаєте, я тут якось ввечері був, привіз теж цей, скажіть, я скажу. Матеріал, коротше, я вже забув з голови. Plywood. Коротше, plywood привіз. Ми ночі ввечері розвантажили всередині. Все, зараз туди паркуюся і в офісі знімаю стрепу. Хотів познімати зовні, але не встиг. Пішов тільки умився, води попив і все, мене вже забрали всередину. Вже, як то кажуть, inside. Такий дуже великий склад. О, це локальні водії. UB Transportation Inc. От. Там навіть потягом привозять, там колія є. Ото за жовтою фігньою там колія. Якщо потягом туди привозять. І звідси вже по іншим магазинам розвозять. Все, ми чекаємо, інтернету нема, нічого нема. Наступну адресу не забить, не дізнатися, скільки їхати. Коротше, все, можемо полежати, поки нас розвантажать. Ну, бачите, навантажили трейлер. <clears throat> Так, стреби покидали. Зараз все туди вивезуть на вулицю. Там тарповочна станція. Хлопці затарпують, застреплять. Потім локальний водій приїде на бобтейли, ну тільки на тягачі. Забере і поїде куди треба. А звідти може привезе якийсь вантаж.